Паштетну ковбасу я до сих пір пам'ятаю. Яка була паштетна ковбаса. Добра. Відповідно, недорога, це була така. І пам'ятаю ті торти "Кукурузка".
Ти знаєш, що це?
То були в такому поделку. В формі кукурузи там було стільки підошва чоколядова. Потім було таке вишневе, <laughs> прослойка така була вишневого варення. І знов потім ті фрукти якось, і воно накривалося знов чоколядою, і то так як в формі кукурузи там було таке зроблено такий віночок з такою ну, мається на увазі, люкер той такий чоколядовий, і білий, і жовтий. Така кукуруза викладена була, дуже смачна річ. І, відповідно, недорога була.